Доброго дня! Це відео спрямоване дати відповідь на запитання, як батькам самостійно займатися дитиною молодшого шкільного віку, які ресурси можна використовувати. Перш за все, я можу порадити British Council Kids. Kids – це учні перших-четвертих класів. British Council – це матеріали, які є перевірені, гарної якості, тому можу радити. Тож, British Council має відеоматеріали, матеріали для читання, для розмови, граматичні матеріали, де є і практичні завдання, і відео, і ігри. Ігри, котрі теж спрямовані для використання англійської мови, вивчення англійської мови. Можливість роздруковувати матеріали, наприклад, флеш-картки для вивчення слів. Переглянемо, як працювати з відео. Так. Є ось Help, це інструкція, і робота з відео. Перш ніж переглядати відео, потрібно підготуватись до перегляду відео. Наприклад, слова, які ми зустрінемо в відео, нам потрібно подивитись, чи всі вони нам відомі. Є можливість натиснути та почути правильну вимову слова. Ми з'єднуємо слово та зображення і потім перевіряємо, чи правильно ми думаємо, що це слово означає. Натиснувши фініш, ми бачимо, де ми допустили помилку або що у нас все правильно. Якщо щось не вдалося, можна спробувати ще раз. Після підготовчого етапу переглядаємо відео. Не обмежуйте дитину один раз переглянути. Може бути можливість два і три рази переглянути. Коли впевнені, що так, все було зрозуміло, потім в кінці є завдання на перевірку. Наприклад, ось тут потрібно розташувати події в послідовності, як вони зустрічались в відео. Можливість себе перевірити, якщо щось не вдалося, спробувати ще раз. Є пі ді еф-документи, є сама історія, де ми можемо бачити текст, є ж ці вправи, але в форматі пі ді еф, коли можна на аркуші записати відповідь. І є перевірка, тобто самі правильні відповіді, якщо батьки хочуть бути більш впевнені. Це щодо відео.
Далі вивчення слів. Вивчення слів – це якраз те, що можуть робити батьки вдома, і чим більше слів, тим краще. Ось саме перші, четверті класи – це є можливість якомога більше вивчити. P D F документом роздруковуємо та робимо флеш-картки. Як можна з ними грати? Можна грати як memory, коли потрібно назвати. Можна грати, коли ми з'єднуємо слово зображення. Можна робити, що дитина має з зображення записати правильне слово, а потім перегортає на іншу сторону та себе перевіряє. Ось тут важливий момент, щоб дитина сама спробувала себе перевірити, знайти в себе помилку, виправити свою помилку, якщо допущено. Таким шляхом ми можемо навчатись. Тому, будь ласка, дайте дитині можливість самостійно себе перевірити. Якщо не вдалося, тоді вже батьки допомагають. Це те, як ми працюємо з флеш-картками. Тепер про Apps, застосунок. Тут є на цьому сайті ігри, а можна також встановити British Council на гаджет як додаток. Ось він. Наприклад, Learn English Kids. Дуже гарний додаток, багато і пісень, ігор, все що завгодно, але це все спрямовано на вивчення англійської мови. І контент є перевіреним, гарної якості. Ось тут є додаток і на граматику. Граматика в чомусь дублюється, тому граматика з цим сайтом схожа. Можна брати на сайті, можна встановити додатком, як вам зручно. Але British Council – це ті матеріали, які перевірені, які мають гарну якість, які є логічні, структуровані для правильної вимови слів, тому що поєднання, ось ці дифтонги в англійській мові викликають іноді труднощі. Тому ось цей Apps допомагає саме дифтонги правильно вимовляти, медіатека з відео. Є дуже гарний ресурс British Council Kids, який я можу порадити. Це безкоштовно та якісно. Я бажаю, щоб ваші діти отримували задоволення від вивчення англійської мови, мали бажання, натхнення та все вдавалося. До побачення!